Вітаю, любі друзі! Сьогодні зловимо бійцову акулу на амазонському лабіринті. Це найбільший монстр цієї гри. До 205 кг, стільки же важать і нільські окуні. Тобто це найбільше, можна так сказати, найбільша риба в цій грі. Ну, одна з двох. Значить, для першого етапу нам потрібно на амазонському лабіринті спіймати 5 штук чорного каймана і отримати благословення від місцевого тотему. Значить, що я з собою беру? Я з собою беру тропікану топову, можна брати, зараз покажу, можна брати ще спінінг топовий. Де він там, де він? Я не пам'ятаю, як він називається. Ось цей Ніл. В нього тест 28-80. Чого його можна брати? Тому що свімбейт, який дають за перший етап, 80 грам важить. Зверніть на це увагу, тому щоб ви його не обірвали і не поламали собі вудки, не знаючи цього, зважте на те, що він досить важкий, 80 грам. Так, відправляємося на амазонський лабіринт, більше нам нічого з собою не треба. <clears throat> Відправляємось і будемо шукати зараз цю, як його, траву. Трава, значить, є трава десь тут, є трава ось тут. Ось тут є трава, там лілії є. Якщо я не помиляюсь, то десь і тут зараз будемо шукати, бо я цю локацію ще не обловлював. Ловив тут акул і рампайм, але саму локацію не обловлював, не катався. Зараз будемо шукати траву. Нам потрібна трава, ось є трава. Беремо тако, кидаю, взяв я волкер поверхневий, щоб він був поверх трави, а не топився, поняли? І, коротше, отако кручу. Можна другу швидкість включити. Треба зробити зацеп нам. А, піраню зловив. Прикольно, ще й трофейну. Я думав, що був зацеп і то було сміття, а ні. То була піранька. Так, є зацеп, щось там відірвало, зараз глянемо, що. Амазонська осока. Ні, це нам не треба. Викидаємо. Є зацеп.
Дивимося, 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 що там, що там. Кайманчик. Кайман — це як сміття. Осака знов ні. Ці чорні каймани, це вони йдуть як сміття. Тому кидаємо у сміття і пробуємо зловити. Але дуже дивно, зазвичай, коли квест цей активний на вилов сміття, то дуже часто це сміття приходить. Тут вже два рази сміття немає. Знов ця осака. Ні, осака, це не те, що нам потрібно. Це не те, не те. Тільки зацепів. Ого, десь аж на п'ятий чи шостий зацеп. Знов ця осака, йоперсте. Скільки можна? <clears throat> На 40 метрів ця тропікана кидає. Ну ж бо, давай, відривайся там щось. Є. Щось відірвали. Та знову осака, ну йопе. Ну йо-моє. Не хочу їхати до лілій, до них далеко плавати. Я тут є лілії, бачу. Ось тут. Тут. Так, де зацепи? Алло. Алло. Напишу плюсики. Чувак зловив унікальну бікуду. Знов осака. Це мене починає напружувати. Щось тут не те. Щось тут не гладко. Та юперсте. Так, покидаю, покидаю. Десь вона має. Десь ці каймани тут мають жити. І диви, стільки цієї осаки тут. Ну це, напевно, буде найдовший вилов сміття з усіх монстрів, я так підозрюю. З усіх, які я ловив. Це буде найдовший вилов сміття.
Ти диви, ну це капець. Ну, коротше, я зараз нажму на паузу. Зловлю, включусь, це, блін, щось дуже дивно. Зазвичай, коли активний квест, то потрібне сміття ловиться там з 10 раз 8 раз ловиться. Тут дуже дивно. Ти диви, ну це капець. Нарешті я зловив каймана. Взяв плоску блешню, попробував кренк, поппер, волкер. І з першого закиду на плоску блешню прийшов кайман. Не знаю, чи це співпадіння, чи це не співпадіння. В загальному, коротше, <clears throat> ловити їх тут, але якось вони тут дуже дивно приходять. Дуже дивно кажу. Ще такого не було, щоб так приходило сміття. Квестове сміття, яке, коли активний квест на це сміття, щоб вони так важко приходили, ну це якийсь капець, якщо чесно. Ось, бачите, дуже багато осиків. Вон, подивіться в чат. Ось які осики я тут наловив. Можна пробувати ще поплисти в ці. В лілії. Ось такі, як тут, як такі тут. Знов ця осака. Ну, жи-жи-жи. Велика жи-жи-жи. Ну, я думаю, якщо тут вони так погано ловляться, то й там, де лілії, вони будуть ловитися не краще. Знову осака. Так, звідси я до лілії не докину ніяк. О, сюди щось докидує, ну-ка. Правда, треба попробувати попера покласти. Не блишню, а попера. Ні-ні, блишня тоне. Треба таки попера. Зараз поставлю попера, пробую туди попера закинути. Блін, я ж можу збільшити. Я тяну, тяну, а я ж завтикав, бо то ж можна збільшити швидкість. Йоперес. Де? Так, беру крупний попер з максимальним гаком, який в мене є.
Ага, попер туди не летить. Поняв. Добре, тоді продовжую кидати в цю траву. На паузі буду кидати, бо багато осики йде, а можливо варто з'їхати. Ну, давайте я для вас скатаюся. О, є зацеп. Осика. Давайте я для вас скатаюся, зараз покажу куди. Щоб ви знали, чи варто туди їхати, чи ні. Я ж все-таки для вас роблю, а не для себе. Можна будь-куди кататися, де ви побачите лілії і траву у воді. Я локацію не дуже знаю, де є. Де є тут, того і так того так катаюся до берега. Так, ну зараз, коротше, десь найду. Вам покажу. Все чисто, все чисто. Треба швидкість зменшити. Зараз буде кидати зі сторони в сторону. Да, тут, звісно, вузько. Повернути цей басовий човен не годен. Тут би амазонський човен зайшов би добре. Швидкісний, маневрений. Ось тут є також трава. Але в траву ми вже знаємо, як кидати. Давай про ось лілії. Давай пробуємо в ці лілії покидати. Давай. Давай пробуємо. Щоб і ні. Так, попер, окей. Щоб він був по поверхні плавав. Тут якраз лілії на поверхні. Можливо, на ліліях це буде швидше. Ні, теж якась трава. Вікторія Амазонська.
Короче, я нажму на паузу, покидаю, покидаю, тут, якщо зловлю, включусь. Короче, <clears throat> нічого не клює на тих ліліях. Покидав там, покидав. Вернувся я назад в траву. Уже такі міноу пробую ці воблери. Короче, пробую все, що <laughs> підряд є в рюкзаку, все і пробую. Я думаю, від того, який у вас воблер, не сильно залежить, як ви зловите цього каймана. Це просто на удачу, напевно. Ось два зловив, ще три, ну це, звісно, з цим кайманом, це дуже жорстко. Капець, вони тут паршиво ловляться. Ух ти, та ладно. Не може такого бути. Такого не може бути. Що таке? А як це? А я що сталося? А як це так? Два каймана підряд. Короче, <laughs> важко. Короче, я докидаю тут 5, я вам показувати не буду, так що пробуйте, кидайте, вони тут важко ловляться порівняно з усіма іншими сміттями, які ми ловили для інших монстрів. Конкретно це сміття ловиться, ну, дуже важко. Так що я включусь уже коли 5 відловлю, не буду вам кожного показувати, 5 зловлю, та й тоді включусь. Так, друзі, є останній кайман, теж два підряд прийшло. Знаєте як? Зараз покажу, скажу верніше. А, мені ж треба благословення отримати. Короче, прийшло два підряд, я кинув, короче, отак, на максимум дальності, бо я кидав все близько-близько. Можливо, дальність забросу якимось чином я не можу стверджувати, але кажу, попробуйте покидати на максимум дальність. Якщо у вас нічого не виходить, пробуйте кидати на максимум дальності. Можливо, щось зміниться. У мене прийшло два підряд отак. Дивіться, ще один, бачите? Прийшов. Пробуйте на максимум дальності, можливо, це щось вам змінить. Далі, нам потрібно благословіння на цій локації. Ось навіть квест нам навіть підказує, куди йти. Сюди і розвертаєтесь, ось тут є якийсь... Оп, треба просто сюди прийти. Ось дають нам такий свімбейт, нагадую, 80 грам. Зважте на то, чи ваш спінінг не зламається від цієї ваги. Бо 80 грам це дуже багато. А далі просто спорядіть і упіймайте. Ось свімбейт. Нагадую за повідці. Я вирішив спробувати ось такий адамантовий. Це з квесту Мегапіранії. Це типу сильніший, ніж титановий. Не знаю, як він буде працювати. Просто беру <laughs> щоб попробувати. Буде прикол, якщо я його потеряю, буду ще раз тих кайманів ловити. Так, далі. Де ловимо акул? Акул ловимо Ось тут. Там, де і всі ловлять фермлет на акулах. Туди добираємося човном. Шляхи показувати не буду, ви, думаю, ось нажмете буковку М і самі знайдете шлях. Ось так, сюди, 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 сюди і сюди. Я нажимаю на паузу, включусь, коли буду там. Значить так, приплив. Зараз покажу вам по карті, що, де і як. Хто не бачив, як ловити акул, може подивитися, у мене є відосик на каналі, як качатися на Амазонці. Там, вірніше, порівняння прокачування на Амазонці і на Мароні. Ось, значить, у нас мітки. Можете подивитися, це все на акул. Піраїбова навіть унікальна мені прийшла. Це все на акул. Собі сюди кидаєте, ловите. Ось біля цього острівця. Значить так, треба ловити нам в пік. Мотаємо на пік. Акули добре, до речі, ще ловляться вночі. Можна їх ловити вночі. Вони непогано йдуть на лінивий твічинг на першій швидкості. <clears throat> Тому використаю ту саму систему лінивого твічингу. Вона дуже зручна. Ось вона дуже зручна, тому буду користуватися цим лінивим твічингом, не знаю. Якщо, ну, звичайні акули досить непогано клюють на нього, на цей лінивий твічинг, знаєте, і зразу підсікаються. Тому пробую половити на лінивий твічинг. Судячи з Ютубу, ця акула як кому приходить. Декому приходить дуже легко і швидко, і одні мучаться з нею дуже довго. Якось незрозуміло. І вроді всі в одну погоду ловлять, і на одну проводку в одному місці. Якось одним вона приходить швидко, другим вона приходить дуже важко. Що це за ліс? А, це хтось тут ловить. Зараз покидаю пару проводок для вас під відео, щоб ви бачили. Як не буде йти, нажму на паузу, покидаю на паузі. Ну, це теж діло часу. Це все діло часу, треба кидати, ловити, пробувати. Можливо, не буде йти на лінивий твічинг, попробувати цим східчатою проводкою. Зараз ще одну кину на лінивий твічинг. Далі пробую на східчату. Зараз він рвонув цей чел.
О, щось атакує. Є, щось атакувало. Що це, акула бик чи не акула бик? Не бачу, чи це звичайно, чи не звичайно. Короче, її треба тепер втомити. Тепер так просто риба не витягується. Короче, буду її втомлювати. Здається, це та акула, що нам потрібна. Так, це та акула, що нам потрібна. Дивись, за третім чи четвертим закидом приходить монстр. Дуже чудово, дуже кльово. Де там мій пірат? Хе-хе, його навіть не видно. А його навіть не видно. Так, скріншот на пам'ять. Оп. Ю, ще й вага хороша. 203 кілограма, я вам скажу. Це крута вага. Якось так. Гарно всім дякую, хто дивився. Якщо щось непонятно, питайте в коментарях, додавайтеся в Discord сервер в описі під відео. Буду радий допомогти всім. Ніби я намагаюся в цій сфері Fishing Planet допомагати і роз'яснювати новачкам. У мене дуже багато новачків. Готую відео скоро, ну як скоро, ну готую відео для новачків номер 2 по зборці оснасток, все як що до чого. Тому гарно ще раз всім дякую. Хто хоче підтримати канал гривнею, посилання також є в описі під відео. І всім щасти.